От. Бачите, прапор у мого Сережі тут розвівається. Мій красивий мальчик тут лежить. Я його дуже люблю. Буду їхати вже додому. Так не хочеться, мені тут добре так з ним, з моїм котиком. Бачите, мій хороший мальчик тут. Я його дуже люблю. Моє сонечко. Ой, бачите, яка судьба злодійка. Жорстока. Жорстока судьба. І знаєте що? Я одне жалію, ну, шкодую, нічого не жалію. Одне, що можна було більше з ним часу проводити. Звісно, що я могла б частіше приїздити, просто я розривалася між Слов'янськом і дітьми, звісно ж. Ну, можна було там де, можна було там на день, на два більше часу викроїти. Було багато сумнівів. Багато сумнівів, тому що я ще одружена була. І це теж впливало. Не знаю, як себе поводити. Я і так уже на все було наплювала, але, знаєте, ці соціальні норми, соціальні рамки, вони, звісно, вносили свою лепту. А зараз розумію, що це все така ерунда. Оці всі маски соціальні, оці норми. Якщо ви людину любите, то потрібно з нею бути як можна більше. Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Як тобі хочеться до людини приїхати, доторкнутися, обійняти, чи навіть познайомитися. Знаєте, треба це робити. Бо життя воно таке, що тут ти є, а там уже немає. Ви мені пишете, страдай мовчки, нікому нічого не говори. Я не згодна з вами. Я вважаю, якщо хочеться сказати щось, треба сказати. Треба бути сміливішими. Можна було частіше з ним бачитись. Зараз я розумію, що можна було. Я так, звісно, намагалася як можна більше проводити з ним часу. Але десь якісь там два дня можна було виграти, десь три дні. Десь іще лишній раз приїхати. Десь можна було не сваритись, наприклад, да? Промовчати. <laughs> Хоча у нас не було таких сильних сварок, знаєте, щоб говорили щось погане один одному. Але були там ревнощі, там ще щось таке. В основному ревнощі, звісно. Десь перетягування одіяла на себе. А зараз думаю, як багато часу втрачено. Добре. Всім класного дня. До зустрічі. З вами психологиня Лилия Охрименко. З кладовища. Ви мені там говорили, що ти там з кладовища говориш. Життя в мене таке зараз, що більше кладовище. Тут з ним добре, спокійно, тихо. Хлопчик мій тут. Я так за ним скучила. Дуже. Пока.